Тому що багатьом людям дуже доречно перестати триматись за інших людей, перестати боятись внутрішньої тиші, яка створена внутрішньою пустотою, перестати боятись самих себе, перестати боятись самості, одинокості, перестати боятись незнання, перестати боятись змін. І як перестати боятись, цікавить багатьох. А насправді спосіб простий і легкий. Розтисни кулаки, перестань триматись, перестань боятись самого страху. Почни занурюватись в нього. Просто довірся. Ні, ти не станеш страхом, ти станеш сміливістю, що летить крізь страх. І насправді енергія з'являється тоді, коли сила полетіла або зробила крок і пішла. Іншими словами, почала. Тож тільки з моменту завершення і відпускання відбувається починання.